Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні 99 ночей у лісі. Хеллоуін, частина третя, частина остання, карнавальні ігри та лабіринт з привидами. Я думаю, що ви вже з назви зрозуміли, що буде дуже цікаво, буде дуже круто. Ми вже його пограли, ми вже побігали, мене вже повбивали. До речі, я за цукерки купив таку круту штуку, що я якби раніше знав, я би раніше її купив. Побачите у відео. Я можу переодіватися на кого хочу і бігати в крутих костюмах, що я і зробив, але він все одно не вбив. Так що, прийшли ми на той карнавал, пограли ми там міні-ігри різні, до речі, дуже круті ігри. Зайшли в лабіринт, були привиди, були. Щось там бігали, бігали, пуджили мене. Лабіринт дуже важкий, там можеш дуже легко заблудитися, але в кінці лабіринту стоїть основна скриня, головна крутезна скриня, в якій можна знайти дуже круті речі. А що я знайшов, це ви сьогодні побачите. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коменти пишіть, бо коменти це важливо. Ну що, погнали? Погнали. Так, що там у нас? Roblox? 99 ночей у лісі. Остання обнова Хеллоуіну. Давайте, пішли. Німей вже тут, Ярослав тут, Вілтке тут, всі тут. Чекайте, я піду в магазин, там казав, за цукерки щось можеш купити. А де ти в магазин взагалі? Новий клас, до речі, добавили вампіра. Ну подивимося. А ну подивимося, де вампір. Де вампір? У вампіра мають бути зуби якісь такі довгі. Асасін. О, ню, вампір, дивись. 600. Але диви, який костюмчик. Яй-яй-яй. Так, а купити що там можна? Чуєте? Тут тобі що купити? Діаманти, нічого, ага. Діаманти купити. За цукерки щось можна купити, хлопці, почекайте. Тут класи, там то, а чуєш, а ти що даєш? Не, а що можеш купити? Вони капець всі дорогі. Продають купу всього. Чекайте, хлопці, зараз йдемо, зараз йдемо. Що тут у нас? А де? Чуєте, ну а де? В магазині, все. А може в цього взагалі? Це може торговець? Добре, Happy Halloween. Open Shop. О! У мене 26 цукерок. Я нічого не куплю. О, я можу собі купити <laughs> якусь будку. Чекайте, хлопці. 100x5, ого. Чекайте, чекайте, зараз. Гарбуза можу купити, свічку можу купити. А диви, які тут класні штуки, ні? Треба мені цукерки збирати. Вообще крутизна, диви, які скіни на вовка. Яй-яй-яй, чого я то все не купував? Давай, я хоч цього куплю. Все, купив. Пішли, хлопці, погнали. Ось зараз буде катка, ось зараз буде катка. Так, посунулись. Маємо подивитись, що нового. Що нового? Карнавальні ігри і лабіринт з привидами. От що нового.
Так що зараз все має бути дуже і дуже серйозно. Нас п'ятеро? Нас п'ятеро. Ну, поїхали, подивимося. 9 годин 52, це що таке? Що за олень? Давайте. Швиденько, файненько. Так, зілля у нас є, зілля нам не треба. Давайте вогонь прокачувати і все, йдемо щось робити, хлопці. Ми виживати довго не будемо. У нас є 30 хвилин і час пішов прямо вже. Ми дивимося на обнову. Я хочу лабіринт з привидами. Мені дуже цікаво. І хочу зробити оцю тумбочку, що я купив. Дуже хочу. То вже дерева валить. Що є, німерей? З нами рандом? Ну та вже собі не сидить. Йой, страшне з тим рандомом. Вже один рандом заскочив. А як? Та то не міг рандом заскочив. Ось рандом. Нічого собі, дивися на нього. Верон. 14536953. Верон. Ти де такі крила взяв? Нічого собі, диви на нього. Верон, ти хто такий? А він в мене в друзях, він не рандом? А чого він в мене в друзях? Як? Що таке? Що таке? Sklep дай відповідь, коли злі пташки. Ой, не знаю, я не знаю. Я не хочу їх грати, чесно. Ну ти як дуже хочеш, то я заграю. Але коли, я не знаю. Так, давайте, а що тут? Ну а де то, що нам треба? А де? Де привиди? Чекати їх треба, чи що? Вовки вже тут щось кусати хочуть. Так, наступне ми грали, 200 ночей прийшли. Наступна моя місія буде, знаєте, яка? Цього тижня. Наступна моя місія це буде зробити прекрасну базу. Просто я собі сам стану і буду робити прекрасну базу. Я вже собі розпланував, яка то база має бути, що і як, так що я думаю, що вам сподобається. І ви будете довольні. У мене скоро день народження. О, то я тебе привітаю. Sklep подарунок. Який подарунок? А де подарунок? А ну дай подарунок. Хо-хо-хо, дякую. А я його. О, дякую, дякую. Нічого собі, диви, диви, який в мене подарунок. Дякую, дякую. Але я вже крутий. Погнали. Лабіринт мені треба. От і вже й дитину там визволіють. Ну, ті швидко все роблять. Нам треба більше вогонь відкрити. Цей тут теж валить. Диви, капець. Там когось завалили? О, я завалив! А ну, то капець стріляє. А ну, вовк. Пока, давай, пока, пока. А, він вже йде, давай, пока. Пока, пока, дякую за арбалет. Ну, красавчик. Що ще скажеш? Зайшов, зробив мені подарок і пішов. От таке я люблю. Так, сокиру. В тому лабіринті з привидами в центрі має бути дуже якась крута скриня, в якій може бути щось дуже і дуже серйозне. Такого, що в нас не було. Тому я хочу знайти той лабіринт, пройти той лабіринт і забрати ту скриню. Все, це моє завдання. Ну і карнавал якийсь має бути. А який карнавал?
Ніч прийшла, може, то вночі все буде відбуватися. Тишина, тишина. О, a missing child has been required. Rescued. Days will know. Now. Добре, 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 добре. Коротше, цей. Дитину врятували всі красавчики. У-у. Хлопці, я хочу тумбочку собі зробити. Де моя тумбочка? О, диви, яка вона прикольна. Дивіться, хлопці, дивіться, що я маю. Хлопці, дивіться. Тут я сплю. Як вам? Ха-ха, диви, оце круто. Як вам? Добре, в тебе день народження 8 листопада, добре, я тобі привітаю. Дивіться. Оп, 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 оп. Костюмерс. Тут собі передіватися можеш. Диви. Дивіться, хлопці, хлопці. Хлопці, подивіться на мене. Ви знаєте, що таке можеш робити? Німерей. Німерей в шоці. Ви, Німерей. <laughs> Уху! Ти видів? Каже, sklep, що з тобою? Ти дивись, що сі творить, дивись. Оце? Я ще такого не видів. О, давай я буду тако. Що, я олень? Та ні, я не олень. <laughs> Але прикольно, мені сподобалось. А він може там все переодівати? Він вроді не може, чи може? Файний костюм, ні? О! Прикольно, видите, прикольна штука, собі захочеш, переодівайся. Хто знав, що таке є? Я не знав, чесно. Це перше, що я вам нині показав. Бачите? Купуєте собі, 20 цукерків коштує. Все, погнали, хлопці. Ми йдемо шукати лабіринт. Карнавал. Що-небудь. День-два. Можливо, він з часом з'явиться. А можливо, і ні. Ну я вже крутий, дивись, та олень мене зараз як увиде, то олень просто буде в шоці. Я думаю, що він мене чіпати не буде, ну а чого? Чого йому мене чіпати, якщо я теж трошки олень? Так, вовки, дай Боже здоров'я. Нема нікого більше, біжимо сюди. Нам треба ще карту, напевно, відкрити. Бо я лабіринту не бачу і карнавалу. Так. А заряджай вже. А ну попаду звідси в того. О, не попав. Ану. О, він горить, прикиньте, я не знав навіть. Доброго дня, продаю пістолети, каже. Я тебе все продам. У мене є пістолет взагалі. Йо, цього завалив. Оу! Та чекай, не заряджусь. О, ще запобивають мене. You are hungry. Починайся. П'ятьорік. О!
Ай, не в того попав. <gasps> Та чекайте геть звідси. О, тут зразу жарне м'ясо, прикиньте. Я навіть не знав. Оце крутий арбалет. Ну давай вискакуй, на, до побачення. Аби ти мені тут не скакав. Чекай, я заберу цю штуку. Зайду туди. Що ти німерей там вже взяв? Тобі дам. Вже все позаберу. Так. Німерей, лабіринт з привидами. Лабіринт з привидами треба знайти. Де ти лабіринт? Я вудку знайшов. Що? Тут було два бандажі. Супер, добре, супер. Тримай. Я думаю, що вони тобі знадобляться. Нам треба відкрити більшу карту, щоб подивитися, що вже там нового. Бо ми щось не годно відкрити. Я взагалі ще нічого не знайшов. Ні сумки, ні сокири. Взагалі нічого. Давай, бей вже бігом. От ви там казан якийсь зелений стов. Чо так? Позеленів. Ай. Нема нічого. Чуєте, це якась... А, це монета так виблискує. Думаю, що це таке? А там що таке? Там нічого. Чи там щось є? Там хата проста. Народ, та треба знайти лабіринт. Народ. Оце таке було з льоду? Чи не було? Вроді було. Десь має бути вхід в лабіринт. Це точно. А може і не точно. Все, я тікаю додому, хлопці, мене зараз з'їдять. 13 секунд. Fire reached 100%. Все добре, мапа відкрита, супер. Зараз буде день і ми побіжимо дуже далеко шукати лабіринт. Ви знаєте, хлопці, що нам треба? Нам треба лабіринт. Так, і мені треба поїсти. А ну, олень буде мене чіпати чи ні? Най, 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 най. Що най, най? Але класно, ні? Мені дуже всі сподобало цей костюм. Та лиши! Ти включив мікрофон, молодець. Де олень? Я хочу з оленем всі поздоровкати. Олень! Олень! Ну а де він є? Ну це капець. Перший раз вдів костюм, хочу показати щось. Нема оленя. Олена. Ой, тепер треба виживати. А цей що тут робить? Це ж тут б'ється? Так, в зимову йдемо. Ой, тікаємо геть звідси. Ого, там що таке? Ну чекай. О, диви, як тут тепло. А тут прокачувати всяке можна. Але того разу я ковальню був знайшов, я не знав, що є. Там такий файний бронік можна зробити. І зброю. Що я ще такого не видів. О, біжить десь. Де ти є? А, ні, то сова вроді.
30 секунд. Ярослав has died. Ой, Ярославе, Ярославе. Німере є два бандажі, я йому віднесу. Тебе. Де ж ти є? Чоловіче? Хто тебе з'їв? Я тебе заврятую. Тебе потім не казав, що я тебе не врятував. Чикс, сумку взяв і пішов. Все, додому несу. Я не маю бандажу. Того я тебе не піднімаю. На, Німерей. Давай. Так, день, все, а я валю десь далеко. Мені треба шукати. Мені треба щось серйозне шукати. Дуже серйозно. О, The Carnival is in town. Карнавал в місті! Шукайте карнавал. Де карнавал? Приїхав карнавал. Інфо, інфо, де? Де карнавал? Якийсь карнавал приїхав. Все, він тут. Шукайте його, хлопці. Is town, значить він тут десь має. Бачу, бачу карнавал, бігом сюди. Бігом! Може то. А, то тут, напевне, вхід в ті катакомби, чи то не катакомби. Що це таке вже? <laughs> Дивись! Йой-йой-йой, красота. А ну що тут? Можна нажати? А тут ігри можна грати в карнавалі. Дивіться, хлопці, берете і стріляєте. Так. Все, час пішов. Ой. О! Дивіться! Мій рекорд хто поб'є. Є! 3 секунди. Уху-ху! Перший я пройшов, друге завдання. Так. Чекай. Один я попав. Дивись, я не можу. О, я навчився. Не пройшов. Ще раз. О, це мій? Це мій білет чи не мій? Ні, то не мій, напевно. Так, чекай, мені ще раз треба кидати. Чекай. Ну, я не можу попасти, хлопці. Це несправедливо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Я попав, мені здається. Три, four. Три треба попасти, щоб тобі дали. Чекай, чекай, не кидай, бо мені не дадуть. Давай я це буду. Це що таке? О, нічого собі. Диви. Скільки попасти треба? Три.
Та попади! Є! Тут круті міні-ігри, я вам скажу. Правда, дощ падає, я через дощ і не попадаю.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, давай, давай. Та попади, будь ласка. О. Є! Три попав, що хочете? Все, мені дали. Мені дали білет. Як його взяти? Все, я взяв білет, я пішов. Красота, дивіться, тут ігри є. А тут що? Хантер Мейс. Тут просто капець. Заходимо? Я думаю, що нам вартується зайти. Оце капець, оце просто капець. <gasps> Ти йди геть! Хлопці, рятуйте! Ну, ми не могли обійтися без цього, ми просто не <laughs> Я не лежу, я сижу. Хлопці. Я з білетом на вході. А хлопці вже пішли всередину. О, Німерей, красавчик, піднімай, піднімай, я йду всередину. Та ні, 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 не треба мене забрати. Треба там підняти, там мій білет сі лишив. Яй-яй-яй. Я би вже зайшов всередину в ті катакомби, чи що воно там є. Давай, піднімай, Німерей, піднімай. Я ще дерево рубаю, нічого. А, вогонь не горить. 50 секунд. Ого. Нас праві. А ні, горить нормально. А що то напад якийсь був? Піднімай, піднімай. Піднімай. Є. А я не зрозумів. Де мій костюм? Де мій костюм? А де мій костюм? Я вже не можу взяти костюм. Дивись, все. О, можу, все. Я не знаю чого, але можу. Перший не міг. Так, все, добре. Німерей, маєш бандаж? Підніміть. Підніміть людину, я вас прошу. Ти смерть скасовав, нічого собі, прикольно, ти де взяв? Так, хлопці, я пішов в катакомби 20 секунд. То з цього боку, вроді. Чи не з цього? Де олень? Олень кудись дати, наш не їв. Де карнавал і катакомби? Диви, я знову їх втратив. Я вічно загублю, загублю. 4 секунди. Дайте день, бо я не вижу нічого. Я взагалі нічого не вижу. О, день. Все, провиднілося. Щось то не з цього боку. Не з цього боку, не з того боку. Цікаво, чи в катакомбах може хтось мене з'їсти. Диви, та то взагалі з другого боку. Куди я був пішов? Хлопці пішли в цей. Катакомби. Це наше основне завдання. Все, вам більше нічого не треба. Німерей, ти маєш бандаж? О, мені цукерки дали, прикиньте. Я дуже довго виживаю і круто. Але тут міні-ігри круті. Видите, проходити якусь одну міні-гру, і тобі дають білет, і ти заходиш собі туди. Мені можна зайти? А о, білет, tickets. Три білети треба запхати. Я заходжу!
Що там буде? Ой-ой-ой-ой-ой, дивись. Цей лежить. <gasps> Ти виділи, там хтось був? Що, пішли? Це що, це назад можна піти? Так, що в мене там? 5 патронів є на арбалеті. Заряджай давай. Ну я пішов. Ну прямо. Я йду, орієнтуюся по світлу. Мені здається, що таке має бути. Мусили вони якісь підказки лишити. Це то як в Гаррі Поттері в четвертій частині. Лабіринт той. От таке саме. Цукерки! Ху-ху. І не тільки. Давай забирай і не стріляй більше. Але в мене безкінечні патрони. Так, а що це таке? А що це таке? Що я зробив? А, я поїв і швидкість мав. Треба було не їсти. Тут тупік, там тупік. Ну тут дуже багато тупіків, звідти я зайшов сюди, значить. Тихо, тихо, тихо. Головне не спішити. Якщо що, тікати. Стрілочка туди. Знаєте що? Вони можуть надурити з цю стрілочку, але я все одно йду за стрілочку. А може і не надурити. Там хтось був! Там хтось був дуже великий і червоний. Вовка завалив. І ще й поїв. Мені здається, там хтось був. А, там стрілочка. <laughs> А я думав, що там... Тут олень бігає. О! <laughs> Що це таке взагалі? Дивіться. Ужас. Це ужас. О, сфоткаю сітко біля нього. Отако. Ярослав upgraded the crafting bench. Красавчик, Ярослав! Красавчик! Все ти зробив нормально. Бери, бери арбалет, бо тут олень бігає. О, атакую цей ноч, хлопці, я вам не поможу. Ще одна скриня. Добре, ще одна їда. Скринь тут багато, але є одна супер скриня. А до речі, можливо, тут вночі легше, а можливо, ще гірше. Забирай давай. О, я взяв зілля якесь. Мені здається, що це зілля може бути круте. Давай, п'ємо зілля. Випив. І що воно дає? Знаєте, що воно дає? А! Кнопки наоборот. Розумієте? Коли ти йдеш вперед, воно йде назад. Коли йдеш <laughs> назад, воно йде вперед. Я навіть не думав, що вони такі могли вигадати. А де олень? А звідки?
Диви, попасти ще по ньому не годен. Диви. <laughs> То все чисто оленя, чисто зілля, чистого вовка. Хлопці. Німерей, ти де? В тебе вроді було два бандажі, Німерей. Рятуй мене, будь ласка. Ах. А вони не знають, де я є. Вони не знають, певно, що я сюди зайшов. Дивись, вовк, ти що робиш? От. Халепа. Як так? Ну як так, через якогось вовка? Та треба вбити його, я з того арбалета не міг ніяк попасти в нього. Німерей мене ніяк не знайде. Ну як він мене тут знайде? Я вже лежу, чекаю, чекаю, а що буде? Є, Ярослав! Ти молодець, Ярослав! А ти маєш бандаж? А, він не має бандажа. Фу, добре, що Ярослав не забрав. Там тупік, туди не йди. А маєш бандаж? Ти маєш бандаж, чоловіч? Якби мав бандаж, я би тобі був такий вдячний. Піднімайте мене, хлопці. Піднімайте мене. Не попався бандаж? Не попався. Чи попався? <laughs> Викинув. Ти то зілля не пий, то зілля дуже погане. It has started to rain. О, може він зараз знайде скриню, там тупік. О, тут переодіватися можна. Тут теж та штука є. Видите, тут капець щось знайти. Ярослав, неси мене додому. А туди наліво треба було піти, тут я був. Тут нічого нема. Та тут ти був, диви, його блуд бере. Він заблудився в катакомбах, а ти що думав? Точніше, в лабіринті. Там тупік. Тут я теж був. Тут тупік. А можливо, ні. О, ведмідь, ні, тут не тупік. Дивись, там сова. Все, десь тут має бути суперскриня. Типа я за Ярослава граю. Я зараз ще... О, відкривай! Та відкривай! Та нащо ти <laughs> він скриню не відкрив? Та там суперскриня була, Ярослав. Зараз вертаємося туди, відкриємо. О! Дивіться, дивіться, мене піднімають. Нарешті. Не пройшло і купа ночей. Піднімай мене. Щось кують тут. О, бандаж викували. <laughs> Не знаю як. О, добре, хлопці, молодці. Я пішов. Я пішов. Все. ХП мало, того мало, всього мало. Я лечу додому. Дивіться, біжить за мною. Все, тепер тікаємо звідти. Та тікаємо, тікаємо, я тікаю додому. Тікаю додому, йду на карнавал, йду на лабіринт. Бо я вже давно мав його пройти. Хвилина 20, зараз встигну. Тільки перекусити.
І костюмчик свій вдіну, той крутий. Він мені дуже сподобався. І перекусив. Хвилина 10. Карнавал де? Де карнавал? Десь з того боку. Чекай, хлопці, я переодіну. Чікс. Все? Все, я погнав. Я погнав, хлопці, я не маю коли. 59 секунд. Пішли, хлопці, пішли. А мене пустять ще раз, чи мені ще раз три треба десь зібрати? Та ні, пустять. Я собі скільки хочу, стільки заходжу. Пішли, пішли, заходимо. Заходимо в карнавал. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Погнали, погнали, дубль два, дубль два. Перший раз просто не повезло. Просто не повезло. Так, ну погнали. Обережно. Мені здається, сюди. Тихо. Тут можуть бути вовки. О, їда. А чи це їда? По стрілочці ходи. А, стрілочка дури, мені здається. Добре. Нам сюди. Ходи, ходи. Я буду тепер під прикриттям. Ярослав мене тут буде рятувати. Ходи, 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 ходи. Нам сюди. Все добре, йдем. Файно йдем, дуже файно. Ведмідь. Чекай, я сфоткаю з ведмедем. Класно, ні? Дивіться. Файна картинка. Чікс. Де ти є? Сова? Я стою. А де та? Вона не може тут бути? Чи є? Десь ходить. Пішли, пішли. Та я думав, що вона тут. А во сова. Прикинь, прикол. Я ще такої сови не видів. Пішли, ми вже близько. О, це що за город? Нічого собі, диви. Поїли, пішли далі. Ми близькі, ми близькі. Тут. Що там? Ходи, ходи. Тут багато вовків, я знаю. Нам сюди, напевне. Все добре. Ми виживаємо як можемо. І ми майже дійшли до кінця. Добре, добре, пішли. Обережно, головне обережно. Не спіши. Тут! Йой-йой-йой, відкриваємо суперскриню. І що там є, як ви думаєте? Як ви думаєте? Як ви думаєте, що там є? Дивись, що там є. Я собі знайшов вампірський костюм.
Є. Вампірський костюм! Тут був. І ще щось було? О, це що? А це я можу кидати. Ярослав, ми все залутали, ми красавчики. Обнову я вам показав. Все показав. Крута обнова. Карнавал, вона ще буде тривати тиждень, так що тиждень можете грати. Що, Ярослав, ми красавчики. Ми красавчики, ми все пройшли. Можемо йти додому і лягати спати. Уху! Є! Я пройшов карнавал. І катакомби. А де там привиди? Якісь привиди, казали, були. Які привиди, брехуни? Ні, ну був олень там. А як зняти костюм мені? Я хочу зняти костюм, подивитися, який я вампір. То, що костюм файний, то та. Де там костюм зняти? Чекай. Я його можу зняти? О! О, дивись! Як вам костюм? Я тепер такий во костюмі. Німерей, як твій костюм? Німерей, як твій костюм? Ти маєш сказати, воу, крутий костюм. Так, я пишу ще туди фотку зроблю, і все. І все, хлопці. І серія завершена. Цього тижня чекайте серію, де я буду будувати супер базу. Супер гарну, красиву базу. Без виживання, просто база. Покажу вам, як треба будувати. Я вам покажу, як треба будувати. Тут на вході стану. Haunted Maze. Круто, ні? І там круто, і там круто. Отут я коло воріт стану. Отако. <gasps> Мене током вдарило. Точніше, не током, блискавку. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па! Крута серія вийшла. Лайки ви мусите поставити. Німерей, давай. Стріляй, стріляй. Па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.